Вітаю тебе з перемогою в першу чергу і з левом матчу. Який це лев для тебе?
Лев — це для мене, я не знаю, напевно, перший. Ну, приємно, перш за все, за результат, за перемогу, тому що було б неприємно закінчити цей матч в нічю, тому що вигравали і віддали дуже багато сил, і всі хлопці бились за результат, і хлопці, які на заміну вийшли. Тому дуже приємно, перш за все, те, що виграли. І, ну, нагорода індивідуальна. Ми граємо в командний вид спорту, тому я вважаю, і Віталій Миколенко сьогодні класно зіграв, і Волошин дуже класно на заміну вийшов, і Ванат, всі, тобто всі футболісти, і Шапаренко. Тобто вони робили дуже багато чорнової роботи, і Калюжний. Тобто за всіх, і за лінію оборони всіх можу сказати про всю команду, всі відпрацювали, тому...
100% у нас команда заслужила всю перемогу, ну але ти відзначився двома голами. Як ти малював собі колись от повернення через рік в збірну, щоб от воно стало саме таким? Ну, це ідеальне повернення.
Ну, рік пролетів дуже швидко, і таке відчуття, що нічого не трапилось, тому не хочу дивитися назад. Хочеться побільше грати. Втратив багато часу, тому хочеться дарувати радість людям, показувати класний футбол. Це для мене саме головне.
Який гол кращий твій?
Ну, сьогодні другий. <laughs> Другий, мені кажеться, класний вийшов.
Останнє про вболівальників. Сьогодні ми грали в Ісландії, стадіон невеликий, 9 тисяч, але їхня підтримка була дуже великою. А от наша, ти відчув, що вони фактично, наші вболівальники не поступалися ісландцям?
Ну, в них вони тільки музику на барабанах грали, а в нас кричали, підтримували, тому дуже приємно. Дякую, що прийшли підтримати в таку погоду. Сьогодні <laughs> не спекотно було, дуже мряко, скільки? 7-8 градусів було, тому дякую, що прийшли. Сподіваюсь, не замерзли, і ми їм подарували класне відчуття від цього матчу.
На Азербайджан чекаєш стільки ж?
Сподіваюсь, що буде класна підтримка. Зараз саме головне — це відновитися, поспати добре, зробити відновлення, і будемо летіти в Польщу і готуватися до гри.